Чорний та білий. Ось такі два змішувачі сьогодні на огляді. Це змішувачі для раковини від бренду AIM з боковою ручкою. У бренду AIM дуже якісне покриття, надійне, стійке до механічних пошкоджень, якісні комплектуючі, надійний картридж встановлений. Гарантія на змішувачі від AIM п'ять років. Друзі, гусак у цих змішувачах повертається на триста шістдесят градусів і можна його встановити як під ліву руку, так і під праву руку. В комплекті до цих змішувачів у нас ідуть гнучкі шланги по п'ятдесят сантиметрів, надійні та якісні, як звичайно, гайка з прокладками, все як зазвичай. Інструкція з експлуатації також, як зазвичай, всі змішувачі від AIM гарно запаковані, надійні, якісні, класні речі. Друзі, всі ці змішувачі та багато іншого знаходяться на нашому сайті ер ес фор ю крапка ком крапка ю а. Підписуйтесь на наші соцмережі. І, до речі, зараз в Фейсбуці у нас іде акція серед наших підписників. Ми розігруємо змішувач.